Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Якщо ви ламаєте голову, що приготувати на вечерю або на обід для великої сім'ї або дружньої компанії, то на допомогу вам прийде паста. Паста – це італійські макаронні вироби з твердих сортів породи. Твердих сортів пшениці. Існує багато макаронних виробів або той самої пасти. Сьогодні ми будемо використовувати спіральки або фузілі по-італіянськи. До речі, ми вже готували пасту з соусом болоньєзе, а зараз я рекомендую приготувати пасту з ніжною курочкою в вершковому соусі. До речі, це дуже швидка справа, для її приготування вистачить хвилин десять, максимум дванадцять. Паста фузілі вариться десять хвилин, це написано на упаковці, а за час-, за цей час ми зробимо смачну курочку в вершковому соусі. Тож починаємо. А ви поки підписуйтесь на канал та ставте нам лайк. А поки ми чекаємо закипання води, наріжемо цибулю та почнемо її обсмажувати. Цибуля ріжеться дрібно, але в соусі вона у нас вся розтвориться. Що? Ну? Додаємо трохи оливкової олії, як настоящі італійці. Смажимо до золотистої скоринки, а потім нарізаємо курочку. Секретики для своїх. Для гарного обсмаження та карамелізації цибулі додайте трошки кипяченої води. Тоді всі сахари розтворяться, і цибуля швидше обсма-, обсмажиться, а вода википить. До речі, у нас вже закипіла вода. Додаємо нашу пасту. Перемішуємо. Нарізаємо нашу курочку. Це наша грудинка. Розріжемо її навпів та зробимо от такими дольками.
Наша цибуля обсмажилась, має вже приємний золотистий колір. Додаємо нашу курочку.
А чому ти не перемішуєш?
Ну, даю обсмажитись. От зараз хвилина пройде і перемішуємо. Ось то, що ти питав, бачиш, цибуля стала прозорою і майже розтворилась. Ще кілька хвилин, з неї буде мармелад. Наш соус вариться, готовиться вже шість хвилин. Хвилину ми обсмажували цибулю і десь п'ять хвилин обсмажуємо курку. Треба додати інші смаки. Ми додаємо сіль, перець, вершкове масло, а також борошно. Борошно потрібно буде обсмажити, щоб соус був однорідний. Дивіться, яка красота. Солі потрібна десь одна чайна ложка, а також перець чорний за смаком, приблизно пів чайної ложки. І одна чайна ложка борошна. Перемішуємо гарно та обсмажуємо борошно. Борошно обсмажується приблизно тридцять-сорок секунд. А тепер додаємо вершки. Тут двісті грамів, десять відсотків жирності. Дивіться, який соус класний. Перевіряємо на соль. М-м-м. Такий горіховий смак від борошна. Капець. Наш соус готовий з курочкою. Перевіримо наші макарони. М. Все, повністю зварилось. Зливаємо. Тож, як ми і обіцяли, за десять хвилин у нас все готово. Фузілі гарно зварилися. Смачненька курочка в вершковому соусі. Треба кра-, гарно перемішати, щоб соус зайшов всі, во всі спіральки, так буде смачніше.
Чудовий смак, ситна їжа, швидка вечеря. Готуйте та смакуйте. А ще підписуйтесь на канал. Вас всіх обнімаю. До нових зустрічей.